Вітаємо вас на каналі Нульова Сума. Сьогодні ми покажемо вам справжню броньовану міць українського виробництва. Ці бойові машини створені руками наших інженерів і щодня працюють на перемогу. Вони захищають, атакують і прориваються там, де інше обладнання не витримує. Це відео про українські бронемашини, які здатні змінювати правила гри на полі бою. Не забувайте підписуватися на канал та ставити свої вподобайки, а ми розпочинаємо. Броньовик «Козак сім», створений науково-виробничим об'єднанням «Практика», є легкою та універсальною машиною з колісною формулою чотири на чотири, призначеною для патрулювання, розвідки та спецоперацій. Побудований на посиленому шасі, він має броню класу П З С А п'ять, що захищає від куль калібру сім шістдесят два міліметри і уламків, днище витримує вибухи мін до шести кілограмів тротилу, а максимальна швидкість сягає ста двадцяти кілометрів на годину. Машина оснащена куленепробивними склоблоками, системою підкачки шин і кондиціонером для комфорту екіпажу. «Козак сім» вміщує двох членів екіпажу та до восьми десантників, які можуть вести вогонь через амбразури. На даху встановлюється бойовий модуль із кулеметом. Завдяки тепловізору та цифровій навігації броньовик ефективний уночі та в складних умовах. З С У використовують «Козак сім» для ескорту, евакуації та підтримки підрозділів, що робить його незамінним на передовій. Одним із найвідоміших українських броньовиків є «Новатор», створений компанією «Українська бронетехніка». Ця тактична машина побудована на посиленому шасі американського пікапа Ford еф п'ятсот п'ятдесят, що забезпечує високу прохідність і міцність. Корпус «Новатора» виготовлений зі шведської броньованої сталі «Armox» різної товщини та твердості, що дозволяє адаптувати захист до конкретних потреб. Залежно від модифікації, броньовик відповідає стандартам захисту П З С А чотири та П З С А п'ять, що гарантує безпеку екіпажу від куль калібру сім цілих шість десятих міліметра і уламків. Особливу увагу конструктори приділили безпеці та комфорту екіпажу. Двері оснащені посиленими ригелями та замками, які дозволяють швидко відчиняти їх у критичних ситуаціях. Для підвищення ситуаційної обізнаності «Новатор» обладнаний камерою заднього виду з виведенням зображення на монітор, системою навігації та тепловізійним пристроєм, що дозволяє виявляти цілі та пересуватися в умовах повної темряви. Система пожежогасіння з ультрафіолетовими та інфрачервоними детекторами спрацьовує за три мілісекунди, миттєво ліквідуючи займання в салоні чи моторному відсіку.
Новатор може оснащуватися різноманітним озброєнням від кулеметів калібру сім цілих шість десятих міліметра до дистанційно керованих бойових модулів із великокаліберними кулеметами чи гранатометами. Пасажиромісткість машини становить п'ять осіб, а максимальна швидкість на шосе сто сорок кілометрів на годину. Завдяки своїм характеристикам «Новатор» став незамінним для виконання розвідувальних, патрульних і евакуаційних завдань. Броньовик «Дозор-Б», розроблений Харківським конструкторським бюро машинобудування, є легкою повноприводною машиною з колісною базою чотири на чотири. Цей багатоцільовий транспорт призначений для перевезення особового складу, зброї та обладнання вагою до двох тонн. Залежно від модифікації, «Дозор-Б» вміщує від шести до дванадцяти бійців. Машина може оснащуватися кулеметами, гранатометами, протитанковими, ракетними комплексами чи бойовими модулями. Максимальна швидкість становить сто десять кілометрів на годину, а вага – сім і три тонни. У дві тисячі двадцятому році «Дозор-Б» офіційно прийнятий на озброєння Зе Ес У. Серед новітніх розробок української оборонної промисловості особливе місце займає броньований автомобіль «Інгуар-три», створений компанією «Інгуар». Ця машина є представником нового покоління тактичних бронемашин із модульною конструкцією, що дозволяє швидко адаптувати її до різних завдань – від десантного транспорту до носія важкого озброєння чи пікапа для спеціальних операцій. «Інгуар-три» оснащений комбінованим бронюванням, яке складається з алюмінієвих плит і керамічних вставок. Така конструкція забезпечує захист від бронебійних куль калібру сім шістдесят два і уламків сто п'ятдесят п'ять міліметрових снарядів на відстані шістдесяти метрів. Протимінний захист дозволяє витримувати підрив фугасної міни з еквівалентом вісім кілограмів тротилу. Модульна бронекапсула, розділена на передню та задню частини, полегшує ремонт і заміну пошкоджених елементів. Наразі «Інгуар-три» завершив заводські випробування та готується до державних тестів і серійного виробництва. У разі успішного проходження всіх етапів ця машина може стати основою для створення цілого сімейства тактичних бронемашин для Зе Ес У. Унікальним проектом української оборонної промисловості є гібридний броньовик «Амфібія Шторм», розроблений компанією Highland Systems і презентований у дві тисячі двадцять першому році на виставці в Об'єднаних Арабських Еміратах. Ця машина працює на електродвигуні, що робить її екологічною та тихою, а дизельний генератор забезпечує автономність до тридцяти шести годин.
«Шторм» здатен розвивати швидкість до ста сорока кілометрів на годину на піщаній поверхні та витримувати морські хвилі заввишки до одного з половиною метра. Особливістю те «Шторма» є його амфібійні можливості, які дозволяють використовувати машину для операцій на воді, наприклад, десантних місій чи патрулювання берегової лінії. Броньовик може оснащуватися кулеметами, протитанковими ракетними комплексами чи бойовими модулями. Українські інженери працюють над вдосконаленням «Шторма». Зокрема, планують додати можливість занурення під воду та посилити бойові характеристики. Одним із найпотужніших українських броньовиків є КрАЗ Шрек Ван, розроблений компанією «АвтоКрАЗ» у співпраці з канадською Straight Group. Ця машина високої прохідності була представлена вже в далекому дві тисячі чотирнадцятому році та відповідає стандартам ем ар е пе, що гарантує високий рівень захисту від мін і засідок. Шрек Ван здатен перевозити до дванадцяти бійців і доступний у трьох модифікаціях: транспортер для доставки особового складу та вогневої підтримки, який може оснащуватися кулеметами, гранатометами чи протитанковими комплексами, медична машина для евакуації поранених і надання першої допомоги. Розвідувальний варіант призначений для роботи на замінованих ділянках, що особливо актуально для піротехнічних підрозділів. Бронювання Шрек Ван захищає екіпаж від куль та уламків, а днище ефективно розсіює енергію вибуху. Машина оснащена сучасними системами зв'язку, навігації та кондиціонування, що забезпечують комфорт і безпеку екіпажу. В Україні Шрек Ван активно використовується піротехнічними підрозділами ем ве ес для розмінування територій. Середня вартість одного броньовика становить близько одного мільйона доларів, залежно від конфігурації та озброєння. Броньовик «КрАЗ Ураган» – це потужна машина, побудована на базі чотиривісного шасі вантажівки КрАЗ сімдесят шість тридцять чотири ен е з колісною формулою вісім на вісім. Усі елементи шасі були посилені, щоб витримувати вагу броньованого корпусу, звареного з листів високоякісної броньованої сталі. Захист відповідає рівню чотири за стандартами НАТО, забезпечуючи безпеку від куль і уламків. Нижче урагана здатне витримувати підрив фугасу еквівалентом десяти кілограмів тротилу, перенаправляючи вибухову хвилю вбік. Кабіна оснащена куленепробивними склоблоками для забезпечення оглядовості, а десантне відділення вміщує до чотирнадцяти бійців.
У відділенні передбачені амбразури для ведення вогню, а також люк із турелі для встановлення кулемета чи гранатомета. З вагою двадцять чотири тонни і вантажопідйомністю п'ять тонн КрАЗ «Ураган» є однією з найпотужніших машин у своєму класі. Він використовується для транспортування підрозділів, перевезення вантажів і підтримки наступальних операцій. Легко броньована амфібія «Тритон», розроблена підприємством «Кузня» на Рибальському, була представлена у дві тисячі п'ятнадцятому році. Машина базується на Б Т Р сімдесят, що полегшує її обслуговування. Корпус виготовлений із катаної сталі, а броньоване скло витримує влучання куль калібру дванадцять і сім міліметрів. Тритон оснащений дистанційно керованим бойовим модулем із кулеметом дванадцять і сім міліметрів і гранатометом У А сорок, а також системою димових гранат «Хмара» та оптоелектронною системою наведення. Здебільшого ця амфібія використовується Державною прикордонною службою України для патрулювання річкових і прибережних ділянок. Броньовик «Варта», розроблений компанією «Українська бронетехніка», був представлений ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Ця машина з колісною формулою чотири на чотири створена для потреб Національної гвардії та підрозділів КОРД. Бронекапсула та днище забезпечують захист від потужних вибухів до восьми кілограмів тротилу. На даху можна встановити башту «Корона» або кулеметну установку вагою до п'ятисот п'ятдесяти кілограмів. Машина сумісна з різними бойовими модулями, включаючи протитанкові комплекси. Максимальна швидкість становить дев'яносто кілометрів на годину. Також є варіант, коли на базі «Варти» створений самохідний міномет калібру сто двадцять міліметрів. Санітарний броньовик «Ковчег», створений дніпровським конструктором В'ячеславом Ляшенком, є унікальним рішенням для медичної евакуації. Ця машина побудована на базі Б Т Р шістдесят, але більшість її елементів створено з нуля. Корпус ковчега обшитий титановими листами, які витримують влучання куль від автомата Калашникова. Броньоване скло на вікнах оснащене захисними металевими шторками, а днище забезпечує захист від мін. Усередині ковчег обладнаний як мобільний медичний пункт. Є електростанція, фільтри хімічного захисту, кондиціонери, кухня, холодильник і навіть душова кабіна. Машина може перевозити велику кількість медичного обладнання, що дозволяє надавати першу допомогу прямо на полі бою. З вагою тринадцять тонн і максимальною швидкістю вісімдесят кілометрів на годину ковчег залишається досить маневреним і надійним. Але наразі ковчег існує як прототип. Однак за умови належного фінансування його можна запустити в серійне виробництво.
А зараз поговоримо про КрАЗ Халк. Це армійський броньовик із безкапотною компоновкою, де двигун розташований спереду, а десантне відділення у середній і кормовій частинах. Екіпаж складається з двох осіб, а машина може перевозити кількох піхотинців. Корпус виготовлений із зварних сталевих листів, а куленепробивне скло забезпечує захист від стрілецької зброї. У бортах передбачені амбразури, а на даху – люк для встановлення озброєння. КрАЗ Халк оснащений трьома паливними баками по сто шістдесят п'ять літрів, що забезпечує значний запас ходу. Машина була представлена у дві тисячі шістнадцятому році як прототип, і наразі публічна інформація про її серійне виробництво обмежена. Ще однією гордістю української оборонної промисловості є багатоцільовий броньовик «Краз Фіона», побудований на базі тривісного шасі вантажівки КрАЗ шістдесят три двадцять два із колісною формулою шість на шість. Ця машина високої прохідності призначена для транспортування особового складу, виконання бойових завдань і захисту від різноманітних загроз. Усі вузли були спеціально модифіковані, щоб витримувати вагу броньованого корпусу. Днище машини має конусоподібну форму, яка ефективно розсіює енергію вибуху при підриві на міні, зменшуючи ризик для екіпажу. Бронювання забезпечує захист від балістичних загроз під будь-яким кутом, а багатошарове куленепробивне скло вікон оснащене амбразурами для ведення вогню з особистої зброї. Внутрішня частина корпусу покрита полікарбонатом, що запобігає травмуванню екіпажу уламками броні при влучанні снарядів. Десантне відділення вміщує до десяти повністю екіпірованих бійців, а відділення управління та десантний відсік об'єднані в єдиний броньований корпус. На даху встановлено люк із туреллю для кулемета або автоматичного гранатомета, захищений броньованою огорожею зі склоблоками. Ця машина ідеально підходить для операцій у складних умовах, де потрібна висока прохідність і надійний захист. Броньовик «Гекон», розроблений у дві тисячі шістнадцятому році інженерною групою «Арей» на базі київського заводу «АТЕК», є унікальним зразком української техніки. Ця машина була створена в ініціативному порядку, але її характеристики вразили фахівців. «Гекон» побудований на шасі з дизельним двигуном General Motors і гідравлічною трансмісією, що замінили штатний двигун ГАЗ сорок один і механічну коробку передач. Особливістю «Гекона» є його амфібійні можливості. Машина оснащена двома водометними рушіями італійського виробництва, які дозволяють рухатися по воді зі швидкістю до десяти кілометрів на годину.
Броня посилена, а в бортах корпусу передбачено дві бійниці для стрільби зі стрілецької зброї. На даху встановлено великокаліберний кулемет калібру дванадцять і сім міліметрів та чотири димові гранатомети для маскування. «Гекон» був представлений на виставці озброєння у дві тисячі шістнадцятому році, де викликав значний інтерес. Ця машина ідеально підходить для операцій у заболочених чи річкових районах, а також для швидкого перекидання підрозділів через водні перешкоди. Б Т Р чотири М В один, розроблений харківським К Б імені Морозова, є модернізованою версією Б Т Р чотири «Буцефал», представленою у дві тисячі сімнадцятому році. З колісною формулою вісім на вісім він забезпечує високу прохідність і захист, витримуючи кулі чотирнадцять і п'ять міліметрів і уламки ста п'ятдесят п'яти міліметрових снарядів. Днище захищає від вибухів до десяти кілограмів тротилу, а модульна броня полегшує ремонт. Максимальна швидкість сто десять кілометрів на годину, запас ходу до сімсот кілометрів. Машина оснащена бойовим модулем «Парус» із тридцятиміліметровою гарматою, кулеметом сімдесят два міліметри, гранатометом і П Т Р К «Бар'єр». Система управління вогнем із тепловізором і лазерним далекоміром забезпечує точність стрільби. Екіпаж із трьох осіб і до семи десантників можуть ефективно діяти завдяки цифровому зв'язку та навігації. Б Т Р використовується З С У для транспортування піхоти та знищення бронетехніки ворога. КрАЗ «Спартан», створений Україною у співпраці з канадською Streit Group на шасі Ford F п'ятсот п'ятдесят, був представлений у дві тисячі тринадцятому році. Машина має переднє розташування двигуна та десантне відділення. Бронювання захищає від куль сім шістдесят два з відстані десяти метрів, а амбразури дозволяють вести вогонь зі стрілецької зброї. «Спартан» може оснащуватися кулеметами сім шістдесят два міліметри або дванадцять і сім міліметрів, а також сорок міліметрів гранатометом. Ця машина активно використовується З С У. Б Р Д М два Л один – це модернізована версія радянської розвідувальної машини Б Р Д М два, адаптована українськими інженерами до сучасних умов. З колісною формулою чотири на чотири. Вона зберігає амфібійні можливості, долаючи воду зі швидкістю десять кілометрів на годину завдяки водометному рушію. Броня захищає від куль, а днище – від мін до шести кілограмів тротилу. Максимальна швидкість сто кілометрів на годину, запас ходу до сімсот п'ятдесяти кілометрів. Машина отримала дизельний двигун, тепловізор, цифровий зв'язок і бойовий модуль із кулеметом К П В Т чотирнадцять і п'ять міліметрів.
та Пе Ка Те сім шістдесят два міліметри, а за потреби встановлюється Пе Те Ер Ка. Екіпаж із двох осіб і до чотирьох десантників виконують розвідувальні та патрульні завдання, активно використовуються Зе Се У в умовах складного рельєфу, демонструючи надійність і універсальність. Універсальний броньовик «Козак п'ять», розроблений науково-виробничим об'єднанням «Практика», створений для потреб поліції, підрозділів спеціальних операцій і Де Ес Ен Ес. Машина побудована на модифікованому шасі Ford еф п'ятсот п'ятдесят із колісною формулою чотири на чотири, сертифікованому компанією Ford для створення броньованих автомобілів. Екіпаж складається з двох осіб, а десантне відділення вміщує до восьми бійців. «Козак п'ять» може оснащуватися кулеметом калібру сім шістдесят два міліметри або бойовим модулем із гранатометом. Максимальна швидкість сто двадцять кілометрів на годину. Особливою є модифікація «Козак п'ять Пе Ем Ел», призначена для піротехнічних підрозділів Де Ес Ен Ес. Ця версія має подовжену колісну базу та посилений корпус, який витримує вибух мін чи саморобних вибухових пристроїв. У відсіку для інструментів розміщується обладнання для розмінування. «Козак п'ять» довів свою ефективність у штурмових операціях, захисті особового складу та транспортуванні вибухонебезпечних предметів, що робить його незамінним для сучасних бойових умов. Броньовик «Годзілла» – це машина, спеціально розроблена для захисту від мін і саморобних вибухових пристроїв. Її днище та нахилені бронелисти ефективно розсіюють вибухову хвилю, а спеціальні сидіння зменшують ризик травм для екіпажу. Машина забезпечує високий рівень балістичного захисту від стрілецької зброї та уламків. «Годзілла» оснащена централізованою системою підкачки шин, куленестійкими вставками, системою кондиціонування та сучасними засобами зв'язку. Ця машина ідеально підходить для операцій у зонах із високим рівнем мінної небезпеки. Одним із яскравих прикладів української бронетехніки є бронеавтомобіль «Варта Редут», який серед військових отримав неофіційну назву «Крокодил» через свій агресивний вигляд і потужні характеристики. Ця машина була вперше представлена широкій публіці ще у дві тисячі шістнадцятому році на міжнародній виставці «Зброя та безпека» в Києві. Тоді вона привернула увагу фахівців завдяки своїм унікальним конструктивним рішенням. Проте після дебюту згадували нечасто, Аж поки у дві тисячі двадцять третьому році ці броньовики не почали активно використовуватися Збройними силами України на передовій та здобули більш серійного виробництва. Розробником «Варта Редут» є компанія «Українська бронетехніка», відома своїми бронеавтомобілями серії «Варта». Ймовірно, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну у дві тисячі двадцять другому році підприємство відновило або значно розширило виробництво цієї моделі, адаптувавши її до потреб сучасного бою. «Варта Редут» створений на базі шасі вантажного автомобіля ЗІЛ сто тридцять один, що забезпечує йому високу прохідність і надійність навіть у складних умовах. Завдяки шестиколісній конструкції броньовик виглядає як справжній гігант, нагадуючи важку вантажівку. Основною перевагою «Варта Редут» є його захист. Кабіна, десантний відсік і двигун мають протикульовий захист класу П З С А чотири, який здатен витримувати влучання куль калібру сім шістдесят два міліметри. Особливу увагу конструктори приділили протимінному захисту. Бронекапсула ефективно розсіює енергію вибуху, що значно підвищує шанси екіпажу вижити під час підриву на міні. У десантному відділенні розміщено дванадцять сидінь для бійців, а для швидкої евакуації передбачено шість відкидних люків у даху. Комфорт екіпажу забезпечують системи кондиціонування, обігріву та витяжки порохових газів, що дозволяє тривалий час працювати в закритому просторі. «Варта Редут» став незамінним для виконання різноманітних завдань – від транспортування особового складу до евакуації поранених і підтримки наступальних операцій. Цей броньовик є прикладом того, як українська промисловість здатна створювати техніку, що відповідає стандартам сучасної війни. Українські броньовики – це більше, ніж просто бойові машини. Це уособлення сили, розуму та незламності нашого народу. Вони створені в Україні. За кожною цією технікою стоїть історія мужності, рішучості та віри у власні сили. Друзі, дякуємо, що були з нами. Якщо вам сподобалося відео, тисніть вподобайку, пишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Підтримуйте З С У, підтримуйте Україну. До зустрічі у наступному відео.